Ну що, всі вже знають, що китайські мотоцикли лайно. Точно? Ви впевнені, да? Краще B M W чи Honda, може навіть ікона Yamaha. А чи можна хоча б одного з цих брендів за розумні гроші придбати ралійний мотоцикл? От і я так думаю. Вітаю вас на каналі Motovlog U A, з вами Свят, і сьогодні в нас на огляді китайський ралійний мотоцикл Kove чотириста п'ятдесят Rally Regular. Дуже багато суперечок відбувається за весь час існування китайського мотопрому. Багато людей мають упереджене ставлення, і воно має певні заснови під собою. Багато людей купують ці мотоцикли і кайфують від них. Дехто їх відверто хейтить, дехто знаходиться десь посередині між ними, але щитсторми та холівори на цю тему тривають в мережі та офлайн вже багато років. Але нещодавно, в дві тисячі двадцять четвертому році, на ринку України з'являється дивний такий незрозумілий бренд, який всі кличуть Kovi, хоча ні, це Kove. З'ясуємо для початку, що Kovi та Kove – це два різні бренди, які роблять різну техніку. Йдемо далі. З'являються ці нові мотоцикли і з'являється конкретно модель раллі, яка, як вам відомо, їде вже другий рік Дакар і їде непогано, є фініші. Ясно, що про подіуми мови нема, але Дакар – це суворе випробування, найсуворіше в світі світового раллі. Це серйозна заявка. І пізніше ми дізнаємося, що інші мотоцикли цього бренду, а саме спортбайки трьохсоткубові, їдуть в World Superbike і теж непогано показують себе в перегонах, там, де найбільше навантаження, там, де найскладніші, найсуворіші умови для техніки, і вони не б'ють в грязь ліцом, як то кажуть. Але зараз не про це. Що я хотів би розказати? Я поїздив трішки по асфальту, поїздив трішки поганими дорогами, покатав лісочок, якісь штучні перешкоди, пострибав трампліни і склав своє враження. Мені б цей мотоцикл на пару місяців та й взути його в злу гуму, ото була б весна. Але є як є, я встиг урвати цей мотик до того, як його продадуть. Маю можливість за пару днів трішки познайомитись з ним, вже познайомився і тепер хочу розказати вам. Як ви знаєте, я дуже люблю мотоцикли за емоції, які вони дарують. Цей малюк, і не такий вже він і малюк, це доволі великий мотоцикл на свою кубатуру, Він реально змусив мене усміхатися і бути емоційним, коли я ділився враженнями з друзями. Тому я поки маю ці свіжі емоції, хочу поділитися ними з вами. Перша галочка в тому, щоб я дав позитивний фідбек. Другий момент, який мені подобається, це його ціна. Багатьох вона лякає, тому що люди звикли, що китайська техніка, вона ненадійна, вона має бути дешева. І я вважаю, що цей мотоцикл дешевий, тому що якщо ми порахуємо, скільки буде коштувати перетворити на ралійний мотоцикл будь-яку модель Yamaha, Honda, Kawasaki чи ка те ем, то ціна вийде суттєво більше за сім баксів.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты шо, охуел, блядь?
Це хід дилерів та імпортерів для того, щоб наситити ринок, щоб люди не боялися, купляли цю техніку, тому що в Європі та Америці вона коштує близько десяти тисяч, і це дуже суттєва різниця. Але найголовніший момент – це те, що ви не придбаєте за ці гроші ралійний мотоцикл жодного бренду. Те, що я зрозумів та відчув за час, поки їздив на цьому мотоциклі, те, що він створений саме для раллі. Тобто люди, які не катали в раллі форматі і не дуже розуміють, про що мова, вони його намагаються запхати в зрозумілі для себе рамки. Наприклад, це підійде для хард-ендуро, а я можу на ньому їздити тренування з мотокросу. Можливо, він класно підійде, щоб поїхати навколосвітню подорож, як на великому адвенчері. Цей мотоцикл може виконати всі вище вказані завдання, тим не менш, він створений саме для раллі. Що таке раллі? Це швидке подолання великих відстаней, швидкісне подолання на великих швидкостях по бездоріжжю, по пустелях, по барханах, по гравійках, по будь-чому, крім асфальту. Саме тут мотоцикл розкривається і показує, для чого він створений. По місту кататися на ньому він такий, трішки зажорсткий. В нього гостре керування, без демпферу, є моменти, хочеться його додати. Але він має підготовку під демпфер, тому це не проблема, купляєте, встановлюєте, буде вам демпфер. Ще важливий момент. Якщо ви хочете катати трейли по лісочку, так, неспішно, він теж надто жорсткий для цього. Він починає працювати та розкриватися, коли ви відкриваєте фул газ і навалюєте під сто кілометрів на годину якимось ось такими польовими дорогами, якимось лісами, там, просіками. Тоді цей мотик розкривається і стає зрозуміло, що його створили не як взуту в ралійну форму ендуро-модель, а як повноцінний ралійний байк, котрий створений саме для ралі.
О! Ох, курво! Оце прелість, а! Фу!
Просто вогінь. От оффроуд саме те місце, де підвісочки починають працювати. І я жодного разу ще не пробився, і там видно, що сантиметрів шість-сім ще залишається, а в мене вага сто вісім без екіпу.
Мотоцикл має двигун об'ємом чотириста п'ятдесят кубічних сантиметрів, один циліндр. Потужність складає п'ятдесят одна кінська сила в стоці, але мотик доволі легко перетворюється на повносильний, проводиться роздушка, встановлюється інший ейрбокс, інші мізки і ставиться декат або повний випуск. І мотоцикл може видавати п'ятдесят шість кінських сил. Чи достатньо цього для його сухої ваги в сто сорок п'ять кілограмів? Так, він реально відчувається дуже легким, як під час поїздки, так і якщо ви його впустили. Він піднімається реально легко, але я маю зазначити, що в ньому був не повний бак бензину, а повні баки, об'єм їх складає тридцять літрів, два семилітрові спереду і один на шістнадцять ззаду. Це підрамник, він являє собою паливний бак. Непоганий вітрозахист. З моїм зростом я почувався комфортно. Жорстке сидіння, але воно не дерев'яне, воно пружнє. І в мене не виникло абсолютно ніяких претензій до нього. Моя дубця почувала себе цілком комфортно. Вона не затерпла, вона не натерлася, її не набило. Сидіння нормальне. Якщо вам мало його, можете встановити Seat Concepts. Американці вже випускають на цю модель свої тюнячні сидіння, дуже круті, але доведеться викласти певну суму грошей. Штатна гума цього мотоциклу реально непогано тримає у всіх умовах. Вона класно рулиться на асфальті, вона дуже непогано поводить себе і в піску, і в багнюці. Він всюди проїхав, ніде не застряг, але думаю, що нахвалювати наразі досить, і треба поділитися нюансами, які є в будь-якої мототехніки.
Каталізатор ось цей в нозі. Так, якщо ставимо прямо, п'ятка спирається на щиток. Але ти швидко звикаєш, ти трішки назовні її виводиш, все одно носочки треба зміщувати всередину. Тому, в принципі, швидко звикаєш і перестає заважати.
Коротше, це не заважає. Велике питання викликало рішення з відсутністю смотрового віконця для діагностики рівня мастила в двигуні. Це спортивний двигун, він доволі бадьорий, він працює під навантаженням, тому рівень мастила – це дуже важлива характеристика, яку треба перевіряти перед кожним виїздом. Хлопці з салону комплектують ці моти при продажі щупами, а з дві тисячі двадцять п'ятого року є опція на вибір покупця встановити кришечку з віконцем. Тепер вібрації. Вібрації присутні на будь-якому мотоциклі з одним циліндром.
Від цього нікуди не дітися, але для того, щоб їх зменшити, тут стоять проставки керма з демпфером, які трішечки забирають ці вібрації. В мотоциклу непогані дзеркала штатні, вони при падіннях прокручуються, провертаються. Як рішення для тих, хто використовуватиме мотоцикл як дуал-спорт, нормальне, але під чистий бездор я би їх просто знімав або поставив би якусь модель, яка складається всередину, щоб бути впевненим, що під час падіння ви не застрягнете ногою ось тут, бо в нас був прецедент, мій друг на ка те емі полінувався собі поставити нормальні складені дзеркала, поїхав з оригіналом, і під час падіння в нього застрягла нога, він не зміг відірватися від мотика і отримав травму. Не суттєву, тим не менш приємного було мало, повірте. Але в принципі інформативність цих дзеркал на чудовому рівні. Якщо ви використовуєте мотик на дорогах загального користування, вони прям прекрасні, нема жодних питань. Жорсткі підвіски. Це питання зникає, як тільки ми починаємо розуміти, для чого створений мотоцикл. Якщо ви будете їхати дуже швидко і агресивно на м'яких підвісках, це закінчиться в лікарні, а мотоцикл буде розвалений. Тому ці підвіски жорсткі лише для спокійної їзди. Але коли ви починаєте їхати так, як має їхати цей мотоцикл, вони починають працювати. І це, повірте, дуже класне відчуття. Коли я із вагою сто з гаком кілограмів без екіпу і з ростом майже два метри не зміг не те що пробити, а навіть скласти підвіски. При цьому мені вистачало всього діапазону їх роботи, і я міг почуватися як людина, яка не обмежена нічим. Хочеш крутити газ – крути газ, хочеш стрибати – стрибай, колоди – колоди, трампліни на площак – без проблем. І я зараз не нахвалюю мотоцикл, я просто констатую факт, який викликав в мене дебільну посмішку на обличчі кожного разу. Вистрибнув трішки вище, ніж планував, перелетів приземлення, гупанув на площак, причому в кізяки, там така каша була, що ну, як я не вбився, це мені повезло. Просто, блін, хаває все. І це не максимальні хода підвісок. Є модель Pro, яка має триста десять міліметрів ходу. Тут двісті сімдесят. Але цього ходу достатньо для людини середнього зросту. Я взяв би собі триста десять. Якщо у вас звичайний середній зріст, двісті сімдесят вам вистачить цілком. Запас ходу. Мотік хаває нормально. Десь шість літрів з гаком він мені показав, але це і режим їзди, коли ти дубасиш, а він для цього створений. Тому рахуємо умовні ці літри. От на шістьох літрах на сто кілометрів на годину з тридцятьма літрами в баках ми можемо покрити п'ятсот кілометрів приблизно.
Сколько?
Якщо їхати спокійно і у вас мета далекобійність, то шістсот кілометрів на паливних баках. При тому, що мотик легкий, він керується як легкий ендуро чи крос, відчувається трішки важчим, але не суттєво. Дозволяє стрибати, піднімати на заднє. Ви можете на ньому розважатися настільки, наскільки у вас вистачає скілів. Ще момент, йому не вистачає низів. Зараз мотоцикл неповноцінно перетворений в більш роздушений, в нього встановлений нетиповий airbox, а поролоновий, і в нього встановлені інші мізки, які мають робити з нього більш потужний мотік. Але через те, що не зроблений декат, на випуску вся ця історія впирається, і мотоциклу важкувато дихати, він не може видихнути. Конкретно на цій тестовій моделі я не відчув максимуму, який він може видати. Для того, щоб підкоригувати ці низи, якщо ви вже хочете таки їхати якісь технічні секції, які повільні, вам треба буде погратися із зірочками. Я думаю, що це питання не складно вирішити, це не буде дорого коштувати, але, на мій погляд, це трішки зайве для цієї моделі, тому що він розрахований валити, валити ходом, швидко, динамічно. Але в затиках він дуже збалансований і дозволяє прямо от рулити, стояти. На поверхнях з поганим зачіпом мені не доводилося скидати ногу на землю, щоб відновити баланс, тому що мотік сам по собі реально класно збалансований.
Ой.
І це безумовно плюс.
One, two, three.
І я не очікував від китайця такої історії. Я ще раз хочу наголосити, що це не реклама. Мені ніхто не платив за огляд. Якщо вам хочеться написати в коментарі, що мені платили, пишіть скільки завгодно, але мені б хотілося, і дилеру, можливо, хотілося б мені віддячити за те, що я тут зараз співаю, але політика імпортера така, щоб не було упередженого ставлення, вони не платять за огляди цих мотоциклів. І за огляди салону теж. Але повернемось до мотоциклу. Якщо ви таки вирішили, що ви майбутній ралійний пілот, вам потрібний недорогий вхідний квиток в цей безмежний яскравий світ переживань та емоцій, ви можете придбати такий байк і далі доробляти його під себе на всі гроші. Є багато ресурсів в інтернеті, сайтів, де можна замовити на нього купу всіляких ніштяків. І ралійні башти будь-яких конфігурацій, конструкцій, матеріалів. Хочете метал, хочете карбон. На нього можна придбати навігацію, на нього можна поставити крашпеди. Ось тут вже встановлені, вони інтегруються в штатний пластик. На нього можна поставити легкий повний титановий випуск, який скине вам кілька зайвих кілограмів. Безумовно, якщо вам не подобаються стокові підвіски, ви маєте можливість встановити олінси чи щось ще, афтермаркет, якийсь топ. Тут просто платформа-конструктор, яка дозволяє вам будь-які витівки з собою. Що з прикольного? Карбоновий захист прямо з заводу. Він непогано захищає мотік, зі своїми завданнями справляється. Казав вже, підготовка під демпфер. І на рамі, і на траверсі є кріплення, ставити демпфер. Питання з воблінгом і якимись моментами на бездоріжжі, яких, до речі, нема, вони зникли. Коли я почав їхати асфальтом, я кілька разів потрапив на продольні стики покриття і відчув, що руль гуляє. Як тільки я з'їхав на бездоріжжя, ця історія просто забулася. На бездоріжжі веде себе Офігенно стабільно і в піску в глибокому, і та будь-де, ну реально здивував, реально. На нього можна встановити ось такий, як тут, тримач для мобільного телефону із дротовою зарядочкою. Самі по собі запчастини, розхідники, ну ви впали, пошкодили радіатор. Ціна три з гаком тисячі гривень разом з феном. Це ціна фен, це охолоджуючий пристрій, цей вентилятор. На ка те ем скільки коштує вентилятор, так як ця вся деталь в зборі з ним. Захист рук ви ставите під себе, який бажаєте. Тут встановлений якийсь простенький, це вже теж афтермаркет. Якщо ви хочете щось міцне, таке брендове, вон, беріть Баркбастерси чи Сайкру, все це ставиться без проблем. Руки будуть захищені. Пульти на мотіку м'які. Оцей італійський в мене на Апрілії такий стояв, популярна історія. Тут якийсь власний пульт, клавіші м'які, але інколи туди набивається волога чи бруд, і вони можуть трішки глючити. Це не критично. Є навіть, до речі, клавіша аварійки. Приємний бонус. Можна в потоці клацати аварійкою, дякувати водіям, що пропустили вас на вашому красивому ралійному байку. Ще один нюанс. Наша стокова графіка, вона не витривала. Мотик проїхав дві тисячі, можна побачити, що вже є протертості, є пухирці повітря, вона вже виглядає не комільфо, але в Україні є класні хлопці, які роблять вам графіку або оригінальну, але з нормальних матеріалів, або кастомну під вас, щоб у вас був єдиний такий мотоцикл в світі. Домовляєтеся з ними, і у вас комплект графіки, який буде жити, можливо, навіть довше, ніж ви будете хотіти кататися на цьому мотику. Хоча, якби я мав такий мот, я думаю, що їздив я б на ньому багато. Тому що він тебе запалює, і тобі хочеться насипати, хочеться стрибати. Він такий провокативний доволі. Він не їде як ка те ем. Треба бути відвертим. Якщо брати ка те ем кроси чотириста п'ятдесят або ендуріки, він не такий дурний. Але він і трішки важчий, і це все ж таки не європейський двигун, а китайський. Не скажу, що йому його мало, йому вистачає, але руки він не відриває. Хоча це, можливо, слова людини, яка не їздила на роздушеній версії. Дуже цікаво спробувати, і тоді я буду розуміти, наскільки я помилявся чи був правий. Дехто з підписників казав, що можна придбати Хонду за вартість цього мотоциклу, навіть дешевше. сі ар еф триста ель, це і сі ар еф чотириста п'ятдесят ікс ар, навіть ен ікс п'ятсот. Що я вам скажу, друзі? По-перше, це різні класи мотоциклів. Трьохсотка – це такий собі якийсь маленький дуалспортик.
Воу-воу, друзі, спокійно, я в курсі, що в Honda є сі ар еф триста Rally, але в неї об'єм баку дванадцять і вісім літрів і двадцять шість кінських сил. Sorry, це не раллі байк.
чотириста п'ятдесят сі ар еф Це такий щось між ендуро та кантрі-кросом. Немає вітрозахисту, маленький бак, маленький запас ходу. До речі, зчеплення на цьому мотоциклі взаємозамінне з моделлю від сі ар еф чотириста п'ятдесят, але двигун тут не з Honda. Тим не менш, ен ікс п'ятсот, ну ви серйозно? Не знаю, можна порівняти його з моїм одинадцять дев'яносто Adventure R, але це різні класи мотиків. Я казав, що, на мій погляд, ви за ці гроші не зможете зробити ралійний мотоцикл з трьохсотки чи чотириста п'ятдесятки від Honda. Те саме стосується і Yamaha, і ка те ем, будь-якого мотоциклу, який є платформою під ендуро чи під крос. А цей мотоцикл побудований, він народжений як ралійка, він не ендуро і не крос, тому їх не дуже коректно порівнювати. Якщо ви почнете самотужки будувати з Honda чи ка те ем ралійний байк, то він стане вам, я думаю, за двадцять євро точно, якщо ми беремо новий мот на доках із салону. До речі, я вам зараз його не продаю. Я просто ділюся враженнями. Хочете купляти Honda чи bmw чи Yamaha, будь ласка, нема питань. Просто мені він дуже сподобався. Тому я хочу передати всі свої враження, а ви вже з'ясовуєте самостійно, що з цим робити. Дизайн. Не сплутаєте ні з чим. Оця анімешна мордаха мене так замолажує, просто прикол. Мені, знаєте, я дивлюся на ці два оченятки і на ось цю решіточку, і вона нагадує привідкритий ротик в анімешного персонажа, який типа хе-хе, прикольний. І такий якийсь трансформер Бамблбі. Якщо ще його закатати в красиву графіку під його дизайн, яка буде дружити з усіма лініями мотика, буде дуже красиво. Пластик гнучкий, вообще, крути, верти, падати не страшно, нічого йому не буде. Піднімати, я вже казав, дуже легко. Пару разів впустив, був здивований, що ну, взяв, підняв і все. Думав, зараз буду напрягатися, бац, він вже стоїть, я щось і не помітив. Світло класне. Можна ставити додаткове, можна поміняти морду, поставити ралійну башту з вертикальними двома вогниками. Та не подобається цей дизайн, вже на афтермаркеті безліч існує варіантів, тюнячте під себе як хочете. Коли ви взяли мод за сім штук баксів, у вас залишається ще непоганий бюджет для того, щоб зробити з нього цукерочку під власний смак. Як не дивно, китайці потурбувалися і щодо екології. Всі сапуни та дренажі мають прозорі трубки внизу на виході і пробочки для того, щоб коли в них збирається якась рідина, технічна рідина, шкідлива для навколишнього середовища, ви її могли злити в спеціальну баночку і потім утилізувати. Можу трішки пожурити гальма, мені було незвично, тому що я звик до свого ка те ему, він великий та важкий, тому на ньому два гальмівні диски і супорти Brembo, і гальмують вони набагато потужніше, ніж на цьому мотоциклі. Але до цього швидко звикаєш і з цим нема проблем. Крім того, мотоцикл оснащений а бе ес спереду та ззаду, який може вимикатися в будь-якій зручній конфігурації. Ви можете вимкнути окремо заднє, окремо переднє колесо, можете вимкнути обидва одразу.
Можливо, це питання можна підкоригувати іншими колодками, або якщо вам вже суттєво чогось не вистачає, можна поставити інші супорти. Я думаю, що проблема на цьому буде вирішена. Морда встановлена на швидкоз'ємах. Якщо вам необхідно залізти кудись під пластик чи під вітрове скло, вона скидається буквально за три хвилини. На моті вже з заводу стоять широкі ралійні підніжки, як не дивно, бо це ралійний мотоцикл. І вони коштують, до речі, недорого. Якщо ви раптом зламаєте одну з них або обидві одразу, то ви можете дуже дешево придбати собі нові та поставити їх, замінити. Було питаннячко щодо заднього пластику. Якщо мотоцикл використовувати а-ля Hard Enduro, десь його закурвити, сам оцей пластик, він дуже гнучкий. Причому і ось цей пластик, і хвіст. Але вам доведеться зняти лопату з вказівниками повороту та номерним знаком, і тоді оцей хвостик, який стирчить ззаду, можливо, поживе якийсь час, якщо ви будете курвити. Звучить мотик прикольно, як нормальна чотириста п'ятдесятка, доволі бойовий агресивний звук. Знаєте, бувають такі китайські одностволки, в них випуск е, звучить так, ніби якась маленька білочка сидить у величезному дуплі, і після того, як вона десь вперла купу бабусиного гороху, наїлася його, вона пердячить там на всю, і якийсь незрозумілий звук, і він такий бридкий, його неприємно слухати. Можливо, навіть білочку приємніше, ніж випуск цих китайців. Тут все по-дорослому, як треба. Мені подобається, питань до випуску немає. Якщо ми порівнюємо цей мотоцикл, наприклад, з ка те ем дві тисячі двадцять п'ятого року, модель триста дев'яносто Adventure R. Так само спецовані колеса двадцять один вісімнадцять, так само ралійна зовнішність. І який з них кращий чи гірший, тому що вартість ка те ему в Україні має складати близько восьми тисяч євро. Тобто вони приблизно конкуренти по кубатурі та по вартості. Які плюси є в ка те ем? Режими їзди, є круїз-контроль, що класно для туризму, є нова приборка, до якої під'єднується мобільний телефон, і ви можете виводити підказки навігації за допомогою фірмового застосунку, ви можете керувати дзвінками, ви можете перемикати музику. Які аргументи в Kove проти ка те ем Adventure триста дев'яносто? Великий запас ходу. чотирнадцять з половиною літрів палива в ка те ем проти тридцяти в Kove. Вага. ка те ем має важити близько ста сімдесяти кілограмів. Якщо сюди налити повний запас палива, то вага буде плюс-мінус близька, але я думаю, що за рахунок більш м'яких підвісок на ка те ем він не зможе настільки агресивно навалювати та стрибати. Хоча ми перевіримо це, як тільки вони надійдуть в Україну. Kove більш аналоговий та спортивний, ка те ем більш комфортний та туристичний. І якщо взагалі підходити до цього питання, то це не плюси чи мінуси кожної моделі, а це, напевно, все ж таки різні класи, тому що ка те ем – це адвенчер мотоцикл, взутий в ралійну уніформу, а ралійка – це спортивний Снаряд, який зроблений для того, щоб навалювати на всі гроші. чотириста п'ятдесят Rally також має можливість під'єднувати до себе мобільний телефон за допомогою Bluetooth, але він працює лише з китайськими застосунками. В байку, до речі, дуже зручні такі тоненькі гріпси, я такі обожнюю. Вони широкі, моя величезна долоня поміщається на них, прям от люблю такі. Підвіски повністю регульовані, це важливий момент, тому що коли ви спортсмен і ви розумієте, що вам потрібно від техніки, ви маєте можливість їх підлаштувати. В ка те ем Adventure R вони теж повністю регульовані, але хода підвісок складає двісті тридцять проти двохсот сімдесяти на цьому мотоциклі. Це модель Regular, я вам нагадую. Що мені ще було не дуже зручно? Важіль перемикання передач, він доволі далеко з моїм розміром ноги, це зручно. Але за рахунок того, що мотік має широкий захист, я трішки звикав якийсь час до того, де саме знаходиться важіль, та і щоб я працював з ним, не чіпляючи цей захист. До всього звикаєш дуже швидко. Це не мінус, а специфіка. Тим більше, що людей з п'ятдесятим розміром взуття я знаю небагато. Якщо у вас середній нормальний розмір взуття сорок три сорок п'ять, я думаю, що з цим проблем не виникне. Було багато питань та нарікань по надійності китайців. Що я вам скажу? В Україні серед всіх користувачів цих мотоциклів за рік ні в кого нічого не відвалилося, не вилізли якісь дитячі захворювання, мотоцикли їздять, причому їздять в доволі агресивних суворих умовах. Крім того, що в мене протерлася вчора передня камера об буксатор, я тут не помітив жодних мінусів, якихось серйозних косяків, які от були прям радикальні. От жодних питань, мотік завів та поїхав. Наскільки я знаю, в світі, наприклад, американці дуже полюбляють тепер цю модель, в Європі вони теж популярні, кажуть, що ледь не черги стоять. Ні в кого не вилазило якихось таких капітальних проблем. Будь-який мотоцикл може мати якісь вади, поломки. Це може залежати від багатьох факторів, або якийсь дурний пілот, який забув масло змінити, або чувак, який вирішив, що це еф ем іксерський байк і лупанув на ньому якийсь розривний трамплін, не долетів. Може бути всяке, але так, щоб в звичайному ралійному використанні або туристичному використанні, таке активне adventure enduro формат, в них нічого такого не вилазило. Мото-, модель молода, тому ми побачимо з часом, наскільки вона надійна. Наразі серед українських користувачів з пробігами по кілька тисяч кілометрів питань не виникало. До речі, сервісний інтервал заміни мастила складає дві тисячі кілометрів. Мотоцикл спортивний, і інтервал натякає на те, що це техніка, яка полюбляє нормальний регламентний сервіс. Тому раз на дві тисячі кілометрів маєте бути готові замінити мастило. Але нічого страшного в цьому нема, це не буде дорого коштувати, тому що об'єм мастила складає всього один і вісім десятих літри. Фільтри теж доступні, вони є в дилерів, в імпортеру і коштують якісь копійки. Що ж, я не можу вас тримати біля екрану надто довго. Якщо я впустив якісь деталі, питайте про це в коментарях.
Я залюбки відповім. Якщо не зможу відповісти на якісь запитання, то я задам їх дилеру мотоциклів Kove. Яке резюме я міг би підвести після двох днів їзди на цьому байку? Дуже просте. Якби я мав зайві сім тисяч баксів, я б залюбки на сезончик другий придбав собі такий байк. Тому що він здатний дарувати емоції, він виконаний якісно, він має класний дизайн, який мені подобається. Мені подобається, як реалізовані його органи керування, якісь елементи, вони виглядають якісно, навіть краще, ніж в багатьох японських сучасних моделей. І це класно, що є доступні по ціні мотоцикли, виконані непогано, виконані так, що ну, не стидно їх показати друзям, не стидно виїхати на них. І зараз ми все частіше бачимо в Інстаграмі та Ютубі ці мотоцикли, бачимо їх на змаганнях, бачимо їх в турах, в які їздять люди, подорожують світом. І це прикольно. Світ змінюється, щось в ньому стає старим, неактуальним, і з'являється щось нове. І навіть якщо воно китайське, це не значить, що це погана річ і що вона не може коштувати своїх грошей. Дякую вам за увагу. З вами був Свят, мотовлог крапка ю а. Ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних серіях.
Льоха, пробач, але я маю спробувати. Опа! Є контакт. Виїхав.